Під час російського вторгнення для підтримки військовослужбовців залучають усі необхідні ресурси, в тому числі і пластикові кришечки. Так, не дивуйтеся, їх збирають, сортують, а згодом використовують у зазначених цілях, аби допомогти нашим військовим закрити їхні потреби. У Тернополі такі ініціативи, де збирають кришечки, теж є, і долучитись до них може кожен з вас. Телеканали «Тернопіль-1» та ІНТБ теж збирали такі різнокольорові кришечки. Тож, що з ними робитимемо далі? Ідемо дізнаватися разом. Збираємось і вирушаємо до спеціального місця збору. У центрі Тернополя на вулиці Федьковича, 11 знаходиться пластова домівка. Саме тут встановлено спеціальний контейнер, куди кожен може здати зібраний пластик. Ось ці кольорові кришечки потрібно принести сюди, і все, 50% справи зроблено.
Ініціатори виробництва – це наші друзі-пластуни з округи. Зараз вони хочуть масштабувати це виробництво, і для цього їм потрібні пластикові плити, які якраз таки виготовляються з корків.
На меті, кажуть, мають зібрати якомога більше кришечок, відсортувати їх по кольорах, поскладати відсортовані кришечки по мішках, а далі відправити за адресою, яка буде передана координаторам від станиць. Кажуть, обмежень чи застережень, що приносити, якого кольору чи форми, немає.
За такий доволі маленький період часу назбирано, я вважаю, доволі велика кількість. Проте це не було доволі легко. Ми ходили по школах, по церквах, по різних установах, було дуже багато репостів в соцмережах і, власне, маємо те, що маємо. Вірю, що буде набагато більше.
Координаторка Яна Чайковська розповідає, збирають корки вперше. Таку ініціативу запровадили у рамках щорічної акції «Вифлеємський вогонь миру». Так, несучи його, долучаються до доброї справи.
Цьогоріч ми вирішили долучитися саме до майстерні добрих справ, в рамках якої ми збираємо корки для наших військових. Наші друзі-пластуни допомагають нам з цим ділом, а ми допомагаємо їм, збираючи ці корки цьогоріч. Ця акція триває вже з 24 листопада, і збір ми закриваємо 18 грудня.
Закликають пластуни усіх допомогти ЗСУ та до того ж зробити землю чистішою. Зібрані корки можна приносити до пластової домівки за адресою вулиця Федьковича, 11. А якщо виникнуть питання, телефонуйте за номером, який бачите на екрані.